Що ж, вітаю всіх, радий вас вітати на огляді ринків. Сьогодні видам настільки глибокий інсайт, от якого, мабуть, ви ніде не почуєте, тому дане відео я взагалі рекомендую зберегти на довгострокову перспективу собі, там, не знаю, в Ютубі, там, знаєте, лайкнути його так далі, кудись переслати, бо інформація, яку ви тут почуєте, вона буде надзвичайно важливою і надзвичайно потужною. Вчора ще проводили конференцію з підписниками, дуже багато всього обговорили і також опублікуємо трохи пізніше. Зараз хочу подати сетапи, точки входу по бітку. Також підписуйтеся на YouTube канал, підписуйтеся на телеграм канал, посилання є в описі каналу і в описі до даного відео. Переходьте, там скоро буде дуже важливий анонс, який також буде корисним дуже для вас. А я пропоную відразу перейти до ринків. І ринки, я думаю, нас будуть дуже тішити в найближчий час, і тішити, я думаю, вони будуть по-страшному. Дуже по-страшному. Зараз я пропоную розглянути частково певний макропрогноз. Всіх цікавить ставка еф ер ес, еф ер ес, так далі, біткоін і так далі. Тому перейдемо до всього. В мене є глобальний прогноз по біткоїну, є локальний прогноз по біткоїну, є, відповідно, позиції по біткоїну. Зараз. Вот, скажу прямо. Давайте відкриємо блокнотик для початку. Відкриємо Top Secret блокнотик. У нас такий є. От, Top Secret. Е, я вчора щось сидів, у мене був такий мозковий штурм, я, в принципі, собі описав коротко певну е, ситуацію. Причому на декілька років вперед, і це дуже цікаво. Е, зараз нікому не секрет, що в нас ставка стоїть на рівні п'ять і п'ять. Це є доволі таки високо, це є доволі таки проблемно. Норма це в районі чотирьох відсотків, щоб фактично боргова спіраль не закручувалась. Вот. Е, ще проблема такої високої ставки є для більшості країн, для тої ж Європи, для Японії особливо, і для Британії, та для всіх країн, бо більшість з них фактично, якщо проводили ка те, як Європа, Британія, наприклад, вони е, зняли ставку, вони перестали проводити ка те до того всього. Також. Вот. І в результаті дуже сильно висасується ліквідність доларом з їхніх країн і їхніх валют. І це, ну, дійсно, можна сказати, є проблемою. Вот. Тому от питання зняття ставки є не за горами. Але всім цікаво, що буде, коли знімуть ставку, що буде з криптою, коли знімуть ставку, коли її знімуть, як це все буде відбуватися. То це питання розберемо детальніше. Перейдемо спершу до локальної картини вже на бітку, вас він цікавий. Ми також золото зачепимо, хай ризик зачепимо. Ну, коротше, буде дуже цікаво, дивіться до кінця, там багато інфи буде.
Біткоін. Ми торгуємося в рамках балансу, прийшли до рівня там п'ятдесят дев'ять тисяч, очікувано повністю прийшли, звідси ми набирали певні лонги, також чекали, що може бути ймовірний ретест кластер, кластерної заливки в районі шістдесяти тисяч, і він відбувся, причому відбувся він е, доволі таки якісно. Як ви бачите, ми затестили ці кластера, в нас з'явився захисний об'єм, при тому всьому захистили, спозиціонували і пішли вверх. І, в принципі, я думаю, що ми плюс-мінус отак попиляємо, і все-таки в нас тут хоч є геп на C M E, да, а в нас є всі шанси навіть його і не закривати, і піти без того вверх на цьому тижні. Я думаю, що ця ситуація локально – це лонгова ситуація. Я хоч частково свою лонгову позицію закрив, яку я набирав з району п'ятдесяти дев'яти тисяч восьмисот, але я далі все одно утримую її частину стопом в безубиток і буду утримувати. Буду утримувати без варіантів. І я очікую зараз, що ми з цієї зони плюс-мінус вийдемо до верху баланса і проб'ємося до гори. Яку ціль я для себе поставив на якусь перспективу там цього місяця, да, може там частково наступного і так далі. Моя ціль основна – це район вісімдесяти тисяч за е, біткоін. Там вісімдесят один навіть, може навіть вісімдесят п'ять, десь плюс-мінус цей район, я думаю, варто очікувати з цих значень наразі. От. Е, коли ми досягнемо цього району, то, ймовірно, ми побачимо якийсь корекційний рух, я думаю. Можливо, цей корекційний рух може бути як глибокий, так і якийсь запильний, просто на ретест даного балансу. Це вже буде питання, я зараз от скажу чому. Ми на початку даного відео говорили про зняття ставки, да, говорили про е, печать грошей, ймовірно, навіть, наприклад, для інших країн, в яких можуть виникти сильні проблеми, які можуть перейти частково навіть на американський ринок, і в запобіганні цього може бути перед виборами ще й в США е, друк коштів, як не крути. Е, Коли це буде, як це буде? Я думаю, що у нас буде засідання Еф Ер Ес в липні. Я думаю, що в липні не відбудеться, в принципі, сильно нічого цікавого, але нам дадуть ясно зрозуміти, що е, зняття ставки не за горами. Я думаю, це буде в липні. От саме, якщо не було в червні, то я думаю, це буде дійсно в липні е, на цьому засіданні. Також, думаю, дані будуть виходити такі, щоб знімати ставку е, все більше і більше. І е, в липні оці настрої трошечки, можливо, зростуть, але ставка далі, ймовірно, буде утримуватись. І я все-таки думаю, що зняття буде в вересні, ймовірно, все-таки.
В вересні, і зразу після того зняття буде, можливо, воно буде різким, ймовірно, це зняття ставки, і буде друк коштів. І от в цей от момент буде дуже сильна волатильність на ринках, як на криптовалютних, так і на фондовому ринку. Тобто, якщо взяти долар, я очікую зараз, можливо, що він продовжить свій якийсь певний ріст, або тут запил в рамках балансу, і потім все-таки ми можемо затестити район ста восьми. Е, вот. І от оцей тест району ста восьми, я все-таки думаю, що зараз от ми, наприклад, тут будемо пиляти, пиляти, пиляти. Е, коли знімуть е, ставку, да, коли е, надрукують бабок, щоб допомогти там тій же Японії, плюс трошки в США, думаю, піде, буде якийсь такий от розпильний, може, різкий рух, після якого ми побачимо зниження долара в район сотки, ну це мінімум, я думаю. Вот. Але це буде дуже розпильно і будуть великі ножі. Причому я думаю, що ножі будуть в той момент на місячному, звісно, таймфреймі, як на біткоїні, так і на інших, так би мовити, активах. Вот. Не тільки криптоактивах. Якщо говорити про біткоін, то зараз, да, ми очікуємо район. Ну, давайте я вже краще видалю все. От, очікуємо район вісімдесяти тисяч. У нас, я казав, що це в будь-якому випадку корекція. Якщо натягнути ПОК, то тут об'ємів майже нема, це точно корекція. Об'єми на п'ятдесят дві тисячі майже такі самі, як тут, і на сорок вісім взагалі набагато більші. Тобто у нас є дві підтримки глобальних, це п'ятдесят дві тисячі та сорок вісім тисяч. Наразі очікуємо по зрозумілим причинам, які ми розбирали локально, вихід в район вісімдесяти тисяч звідси. Тут от буде два варіанти у випадку, коли будуть знімати ставку і коли буде ця вся волатильність. Не знаю, може це буде якийсь а-ля міні такий чорний лебідь. Я не думаю, що буде велике якесь огромне зниження, но, але е, об'єктивно кажучи, можливо, що з цієї зони ми можемо побачити такий от шейкаут на процентів тридцять. Легко. Після нього, е, ну, це буде іменно в момент, коли будуть знімати ставку різко і друкувати кошти. Після того, ймовірно, е, ми можемо дуже легко побачити ріст в район ста тридцяти — ста сімдесяти тисяч. І це буде до року двадцять шостого, я думаю. Після того, з цієї зони я буду очікувати дуже сильні проблеми. Чого? Бо таке різке зняття ставки, такий великий друк коштів, при тому, що попит все одно сильно в США не падає, тобто інфляція все одно в США не падає, ставка все одно не діє. Як не крути, це бомба такої відтермінованої дії, і дія ставки все одно приходить, прийде до попиту.
Вже потроху приходить, я думаю, прийде більше, це є цей лаг, про який всі говорять. І в результаті, як не крути, я думаю, ми побачимо таку картину, що в нас почне падати там десь на двадцять шостий рік, почне рости безробіття, почне рости нон, падати нонфарм, коротше, йти така картина доволі негативна, і при тому буде рости дуже адська інфляція. Вона почне стрімко-стрімко летіти. Можливо, коли прийде Дональд Трамп, та, ймовірно, все-таки він виграє президентські вибори. Е, він, в принципі, говорив за ультиматуми, да, на дебатах для України, для е, Росії, типу, і фактично, ймовірно, в тих ультиматумах не просто е, ховається те, що, типу, він скаже тим-тим, щоб закінчити війну. Е, здебільшого, от один із інструментів інфляційного тиску – це енергетика. І я думаю, що цей весь друк коштів буде компенсуватися нафтою, ймовірно, як це робилося, в принципі, і в ситуації цієї весною, да, щоб, типу, інфляцію дампити. От, але це буде в більшій мірі. Як це буде, не знаю, але я думаю, що там буде якась історія з російською нафтою, дуже м, така цікава. От, але, в принципі, нам головне, щоб закінчилася війна. Я думаю, це також в результаті цих всіх інтересів відбудеться. Тобто, якісь договори будуть укладені. Отже, ну це не настільки зараз е, перейдемо до теми. От, фактично тоді будуть все одно це відтермінування проблеми, буде оцей весь to the moon. Я думаю, фондовий ринок також дійде до шести тисяч. Ми про нього трохи потім поговоримо, про ес енд пі, не тільки про ес енд пі, поговоримо про муви, які можуть бути за зняття ставки і печаті бабок на ес енд пі. Тут, я думаю, яка картина, типу, буде. В двадцять шостому році може бути вже якась ведмежка різка, сильна і характерна, може більша десь. Не знаю, в які зони, типу, не прям сильно, звісно, більше, ну, але менше з тим подивіться. Типу, навіть звідси впасти на шістдесят тисяч, це п'ятдесят чотири відсотки, десь в район п'ятдесят шістдесят, таке реально. Таке реально побачити буде в двадцять шостому році. Ну, зараз нас це не цікаво. Локальне очікування – це ріст зараз, поки ставку будуть утримувати і будуть от виходити і риторика гарна в цьому місяці, думаю, і дані, і інфляційні дані, і нонфарм от цієї п'ятниці буде виходити. Дуже, думаю, все буде добре. Після того, основним очікуванням будемо вже дивитися в вересні, коли буде зніматись ставка, на той, ну, ймовірний сквіз, який може відбутися, і будемо набирати нові позиції по біткоїну після того, як ми зафіксуємося тут. Багато зафіксуємося тут і будемо дивитися. От. Можливо, тут буде просто боковик невеликий, ретест балансу і далі похід сюди. Не факт, що буде глибокий такий сквіз, але може бути. Та сама історія про золото. Типу, на фоні цього всього, поки буде, думаю, запил, прямо на золоті, поки знімати ставку, сильних рухів ми вже не побачимо, мабуть.
Я думаю, але як не крути, я думаю, що в момент зняття ставки золото може забрати ці зони інтересу, тобто десь в вересні, можливо, до того пиляти далі в балансі, не знаю скільки, потім забрати ці зони інтересу і після того піти жорстко в лонг до, причому за півроку, там навіть до трьох тисяч доларів. Дуже легко, бо Діксі буде дуже сильно знижуватись. Якщо говорити про ес енд пі, зараз ми непогано на цих всіх очікуваннях ростемо. Можемо, в принципі, ще спокійно наразі забрати нашу ціль п'ять шістсот і десь в вересні дати також якусь таку корекційну історію різку, ем, типу якийсь різкий теж сквіз це може бути з швидким відновленням там ще там на півроку. Як і на біткоїні, в принципі, я описував. І от коли після цього сквіза, коли знімуть ставку, надрукують гроші, оце все, коли піде відновлення, я думаю, що тоді от і біткоін скорелює з ес енд пі і буде рости дуже сильно, от до тих ста тридцяти — ста сімдесяти тисяч. А поки що от буде не такий, не дуже великий ще ріст, але теж непоганий. До вісімдесяти тисяч вже було б непогано побачити з цих значень. Добре, ми, в принципі, так розібрали. Якщо дивитись далі по фондовому ринку, акції Тесли ми тут купили, далі очікуємо наші цілі. Я думаю, що реально буде побачити оцю ціль, оцю ціль, якщо із локальних брати, я думаю, буде дуже реально побачити зараз. Тобто, ну, в найближчий час. А далі от будемо дивитися, знову ж таки, на фоні того всього. Деякі акції, які ми брали на минулих оглядах, такі як Apple, наприклад, були вже частково зафіксовані і продані в цій зоні інтересу продавця, яку ми визначали математично. І далі хіба, можливо, глянемо добори в районі там двохсот доларів, а так я буду залишок далі тримати на перспективу того, що можемо дорости до двохсот сімдесяти. Та та ж сама абсолютно історія з Microsoft. Де той Microsoft? От він. Та сама історія, ми тут зафіксували часткову позицію, яку брали звідси. От, і далі будемо тримати залишок до навіть, можливо, п'ятисот доларів. По і ті еф, ес енд пі, в принципі, дивитися сенсу немає, то саме там, що і тут. От, про NASDAQ та ж сама історія, що і по ес енд пі. Ще трошки можемо підрости, цей район там навіть двадцяти одного можемо туди дотягнутися. Ну і потім буде от така от, ем, історія. Е, якщо говорити зараз по альтам, по ефіріум був відретестив зону три двісті, як ми очікували на минулому огляді, вернувся за даний кластер, пиляє, виглядає непогано. Очікування лонга звідси далі наявне. Я думаю, що от, в принципі, на фоні тих даних, які будуть виходити, там оця форма ес один їх як відкликали були, но думаю, скоро-скоро ми побачимо і по тому фронту позитив, і все буде типу файно, і ефір далі також піде в лонг. Вот, якщо говорити про домінацію, Біткоїна, типа. Тобто ефір теж даже можна і ф'ючі тут глянути в лонг. Тобто стопами там, ну, даже плюс-мінус за три двісті сімдесят і тейками там на A T H як мінімум локальному чотири тисячі, можливо, і на глобальному. Ну, локально точно чотири тисячі. Вот, е, B T C домінація. Е, що цікаво, домінація B T C показала зниження, сходили в район п'ятдесят чотири відсотки. Також ми не вийшло пробити цей район, і, але менше з тим, я думаю, що після такої тривалої консолідації ми побачимо зниження. Можливо, це буде плюс-мінус зараз, да? Тобто ніхто не відміняє того факту, що можемо сформувати от, е, таку картину якусь. Тобто таки знизитися кудись, в якусь зону, умовно кажучи, потім відрости там в моменті от тої корекції, про яку ми говорили, да, і там альти тоді теж підуть в корекцію, тоді потім, типу, вона знову там впаде через деякий час. Ну, менше з тим, я думаю, що рівень п'ятдесят сім п'ятдесят вісім у нас є сильним супротивом, і з цієї зони будемо падати. Тобто попиляємо і будемо падати, і альти будуть оживати. В принципі, більшості, е, всі альти на даному огляді я не бачу сенсу дивитися. Глянути той же дот непогано були взяли тут, я очікую далі. Лонг, споти також далі тримаю. Та там, по суті, все, дот. От ми ще локальний лонг поглянули. Ем, на ноткоїні були ем, буквально це. Буквально це от недавно в каналі, і віп-каналі спершу. От дивилися. М- ну, очікування тут такі. Тут, по суті, картина теж як на бітку була. Тут були об'єми, ми їх заретестили, непогано отримали реакцію ще злом структури на чотирьох годинах є. Е, і я очі... ну, зайшов в таку невелику позицію, стоп кинув за ціло і очікую виходу вверх до району ваха, десь до двох центів. Така теж локальна позиція, це на ф'ючерси. Вот, тобто держу дот, біток, нот взяв, і от то, що із скрипти таке держу. Із цікавого, в принципі. В принципі, да. Ну, я, конечно, скрипти на спота держу там ще дуже велику кількість альткоїнів, про які ми говоримо майже на кожному огляді, і поговоримо, звісно, на наступному. От, також говорили про валюти, якщо сказати там, наприклад, про Форекс щось, да, типа, то от взяти Євробакс, той же Євробакс, то в мене по ньому очікування відповідно до долара це, що тут попиляємо, і все-таки, ймовірно, затестимо рівень, можливо, навіть одного долара спокійно може бути в тому моменті, про який ми говорили. Тобто інші валюти трошки на утриманні постраждають, і в моменті там можуть також бути сквізи, а потім сильний, я думаю, буде ріст. Так само і по фунту. От.
Ну, по єні там поки вона взагалі росте, це буде вже як знімати, теж будь ставку, після того е, долар до єни перестане рости, і єна трошки укріпиться, і там буде тоді на U S D G P A, G P Y, ну, коротше, <laughs> неважно, то тоді там буде якийсь шорт. Ем, от, детальніше все буду писати в телеграм-каналі, також важливі анонси будуть, підписуйтесь. Всім дякую за те, що ви переглянули ем, цей огляд. І, в принципі, за все і так в деталях розповів. Звісно, там я більше вам дуже розповім і глобальніше, але поки от відштовхуємося від цього. Е, дякую за увагу, гарного дня.